Всім привіт! Що хочу показати, як всередині влаштований будинок, яка там планування яке і яка конструкція цього даху зроблена. Ходіть. Так, це вхід. Значить, спочатку у нас такий коридорчик невеличкий. От. Приблизно 4-5 квадратних метра. І всередину, коли ми заходимо, у нас вестибюль. Таке ніби все разом. От. Столова з кухнею і разом з відпочинковою територією. Тут у нас кухня буде. Вікно закладене цеглою. Отут столова. Ось тут столова. На три віконечка буде. От. А тут велике вікно до самої підлоги. Це буде у нас таке вихід на терасу. От. От тут камін планується, плюс сходи. Біля сходів камін. От. От. Далі є прохід до гаража, плюс паливної. Тут паливна. 4, 4, 4, значить, камін на 4 шуф виходи. Значить, витяжка, два котли з таким віконечком кругленьким. От. Досить висота нам дозволяє. А це в нас гараж на два автомобіля. От бачите, підсвітка заслабенька, просто заложені ворота і підсвітка заслаба. От. Великий гараж. Десь приблизно 35-40 квадратних метрів, я не пам'ятаю, треба дивитися. От. Так. Так. Тут у нас туалет зразу біля входу для один санвузол. От тут кімнатка з великим вікном дуже. От. Заложена теж кімнатка. Невеличка така компактна кімнатка, але досить така вона Кімнатка невеличка така. Санузел. Сюди ще одна кімната, спальня. Теж з великим вікном на цілу довжину. Від стелі до підлоги. Ще одне віконечко з цього боку. Ось така цікава кімнатка. Можна розвинути фантазію і досить непогано все вийде. От. Так виглядає перший поверх. Трошки незручно, тому що закладені вікна цеглою. От. Що, а зараз на другий поверх я покажу.